Про шляхи, які нині влада і військові шукають для порятунку українців в Маріуполі, ми будемо говорити у прямому ефірі з радником керівника Офісу президента Михайлом Подоляком. Вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, добрий вечір вже, героям слава, безумовно.
Пане Михайло, на початку нашої розмови хочу запитати про Маріуполь, з яким душею нині вся Україна. Не хочеться припускати найстрашніший сценарій, на який може піти Росія, але якщо все ж таки окупанти вдарять по місту ядерною зброєю або застосують хімічну, які будуть рішення Офісу президента? Володимир Зеленський вже заявляв нещодавно про вихід у такому випадку з переговорного процесу. От розкажіть докладніше, який тоді план дій далі і прошу.
Ну, давайте почнемо з того, що Російська Федерація взагалі не має розуміння, що таке правила і звичаї ведення війни. І тому в нас є і Буча, і сьогодні є Маріуполь, і будуть ще інші міста, в яких ми побачимо точно такі самі варварські способи ведення війни проти України. Російська Федерація взагалі вже не зважає на те, як вона виглядає з репутаційного, з репутаційної точки зору, да, на, на глобальних ринках. І все, все робиться так, як, в принципі, можна було від них очікувати по-звірячому, максимально агресивно, максимально брутально і таке інше. Що стосується Маріуполя, це, безумовно, місто-герой. Це не просто якісь слова. Ви подивіться, це п'ять тижнів постійного знищення, руйнування цілого міста, в якому було п'ятсот тисяч жителів. І сьогодні практично міста немає. І світ, ну, трошки так дивно виглядає, що світ на це дивиться, а ну да, ну там було якесь місто, його знищили. Ну ми, да, ми вважаємо, що це погано, але все ж таки ми ще якось не хочемо визнавати, що Російська Федерація може, це про світ я кажу, може використати е, зброю масового ураження. І, безумовно, президент про це вже казав, що нам важливо, щоб світ збагнув. Головне, не треба очікувати використання ядерної зброї чи тим більше хімі-, хімічної зброї, а треба превентивно довести до відома Російської Федерації, що будуть потужні наслідки, тобто будуть мати місце, в тому числі, можливо, я не, не, поки що не готовий про це казати, а можливо, превентивні удари по центрам, звідки можуть бути е, пуски ядерних ракет відбуватись і таке інше. Зрозуміло, що переговорний процес моделюється президентом. Президент скаже нам, чи треба виходити з нього, чи треба продовжувати переговорний процес. Безумовно, якщо буде знищені жителі і захисники Маріуполя, які ще там залишились, да, то, безумовно, переговорного процесу не буде як такого. Взагалі сьогодні переговорний процес дуже тяжкий, в'язкий, тому що емоційний фон в нашій країні зовсім інший. Тобто це не фон той, з яким ми починали ці переговори. Безумовно, війна є війною, але ми бачимо, що це не війна вже, це просто дійсно геноцид. Я е, читаю, що там якісь країни, в тому числі, наприклад, Франція, вони ще не вважають, що це є геноцидом. На мій погляд, це класичний геноцид, коли за ознакою паспорту громадянина України тебе знищують, а це очевидно так.
То, безумовно, нас трошки це все дивує. Але Маріуполь, Маріуполь не здасться, я так, як, як вже я розумію, да, і наші хлопці там будуть до кінця. І дійсно росіянам треба довести світу, що вони просто з нелюдської цивілізації, тобто викреслити себе з цієї людської цивілізації, до якої ми відносимось, не тільки до Європи, а взагалі до світу. І вони можуть використати, безумовно, будь-яку зброю, яку ще не використали, бо в Україні вони сьогодні використовують всі види, навіть нової зброї. Вони її називають високоточна зброя, да? Но на самій справі ця зброя вбиває людей, як сьогодні у Львові ми бачили.
Давайте ще про допомогу. От свою допомогу у порятунку жителів Маріуполя пропонувала Туреччина. Чи є зрушення у цьому напрямку?
Будь-яка країна може запропонувати допомогу. Ми так само, як Офіс президента, ми так само постійно говоримо росіянам: дайте гуманітарні коридори до Бердянську, да? Тобто забрати своїх людей. Там є жінки, там є діти, там є поранені. Це, в принципі, з гуманістичної точки зору очевидна річ. Віддайте цих людей, хоча б цих людей. Ні, росіяни, вони бравірують тим, що вони можуть порушувати будь-які правила. І я вважаю, що вони не дозволять жодній країні, в тому числі нам, в тому числі Туреччині, жодній країні провести будь-яку гуманітарну е, операцію, я б назвав її спецоперацію, бо це дійсно була б нормальна така, як має бути спецоперація по звільненню е, людей, особливо е, цивільних громадян, які все ще знаходяться в Маріуполі. Тому давайте без ілюзій.
І продовж...
Давайте без ілюзій до цього ставитись. Це Росія. Ви маєте вже зрозуміти на п'ятдесят четвертий день війни, що це не є цивілізаційний діалог між нами і Росією. Це зовсім інші люди, це варвари. А з варварами вони не розуміють таких речей, як діти, які чотири роки, які сидять там в бункері чи сидять в підвалі і е, просять не бомбити їх. Ну це ж ну, росіяни.
Так, одним словом, все означено. І все ж таки, продовжуючи тему порятунку людей, тому що ми всі шукаємо це, ну, диво, ці шляхи, а, і як їх вивести із частково окупованого Маріуполя. Обвинувачений у держзраді і впійманий при спробі втекти з України Медведчук звернувся з проханням обміняти його на жителів та захисників Маріуполя. Наскільки це реально і яка позиція президента України?
Давайте так, дуже чітко. Медведчук, вже зрозуміло, хто це. Да? Це одна з ключових причин цієї війни. Ну, для нас, правда, сьогодні було б важливо ще зрозуміти, яким чином Медведчук став Медведчуком з чотирнадцятого року там, чи з п'ятнадцятого року по дев'ятнадцятий. Да? Тобто було б бажано зрозуміти, як він став таким, яким є. Після цього, як його зловили, президент відразу сказав, що готовий обміняти цього дивного пана на будь-яку кількість наших військовополонених, тому що це наші хлопці, ми цивілізована держава, ми маємо забрати всіх своїх, ми ж своїх не кидаємо, на відміну від варварської країни.
Російська Федерація спочатку відмовилась. Сьогодні ми маємо пропозицію самого пана Медведчука, що він готовий обміняти себе на всіх жителів та і захисників Маріуполя. Це дійсно єдина, на мій погляд, пропозиція, яка могла скластися в нього в голові і на яку може е, погодитись Україна. Да? Тобто ми готові, я так вважаю, як держава, готова своїх людей, всіх людей забрати з Маріуполя для того, щоб вони там не гинули. Але я розумію, що Російська Федерація не піде на це, ну мені так видається. Чому? Тому що, на жаль, для них Маріуполь став символом незламності України. А символи е, росіяни взагалі трошки, як я розумію, психічно сьогодні повернуті на дивних символах. Ви, ви візьміть їх З, В, там оце все, да, що вони малюють. І для них зруйнувати символ незламності України – це дуже принциповий момент. Ми маємо це розуміти. Але все ж таки якась надія є на те, що все, ну, хтось може там підскаже політичному керівництву Російської Федерації, що те було б непогано з точки зору гуманістичного підходу. Але знову ж таки, я себе ловлю постійно на думці, який гуманістичний підхід, коли ми говоримо про Російську Федерацію.
Ну, все ж таки будемо шукати шляхи. Пане Михайло, а які країни готові стати гарантами безпеки для України? І про які саме гарантії йдеться? Знаєте, гарантії на практиці, щоб вони не лишилися лише на папері, як ви вже бачили попередні роки. Що вони означатимуть для нас?
Дивіться, це тяжке питання. Чому? Тому що світ постійно ж міняється, і війна постійно міняється. Тобто на вході це були одні принципи, да, як ми розуміли собі суть гарантій, безпекових гарантій для України. Для нас гарантії безпеки – це гарантії, які нададуть країни, які будуть постійно поряд з нами, якщо будь-яка агресія подібного кшталту, як, як ми бачимо сьогодні, вони нам відразу можуть допомогти закрити небо, допомогти офіційно, юридично закріплено, щоб це було закрите небо, надати зброю. Те саме, що сьогодні робиться, але тільки не з такою паузою, не з такими, ну, складнощами, як сьогодні, не з такою юридичною волокітою, як сьогодні. Все це ми хочемо отримати саме як юридично прописаний документ. Але е, ну, треба зрозуміти, що ситуація постійно міняється, і цей емоційний фон, в якому сьогодні проходять переговори, він, ну, дає підстави трошки інакше дивитись на ситуацію в цілому. Що стосується країн-гарантів, то цим опікується велика група радників політичних, в тому числі з українського боку, це пан Єрмак. Вони ведуть переговори, да, тому що світ цивілізований, знову ж таки, ми повертаємось, він взагалі, ну, не розуміє, що це за країна Російська Федерація, як з нею можна підписувати якісь юридичні сьогодні нормативні документи. Це дуже тяжко, всі мають це розуміти. Тобто процес переговорів, він набагато ускладнився сьогодні, да, і після Маріуполя, і після Волновахи, і після того, що ми бачили в Київській області. Це дуже тяжкий сьогодні процес. Ну і на мій погляд, взагалі Україні треба, треба просто вірити в Україну. Україна точно не зламається вже, незалежно ні від чого. Будь-які договіри, все можна обговорювати, але Україна не зламається.
В цьому ніхто не сумнівається, я вам хочу сказати. Хотіла б поточнити, все ж таки, серед цих гарантій може бути прописана фізична присутність військових країн Альянсу на нашій території?
А, ні, дивіться, давайте ми сьогодні не будемо деталі обговорювати, бо це дуже важливі деталі, які можуть, якщо ми, ми домовлялись просто в рамках переговорного процесу, отакі складні деталі не проговорити, поки вони не будуть підтрима-, підтримані всіми членами країни гарантів, да? Тому що ну, це ж переговорний процес, ви розумієте. Тобто, щоб не зламати, да, да, щоб не наврочити, да, давайте ми трошки почекаємо.
Щоб не наврочити.
Сьогодні все, що відбувається в Україні, абсолютно стратегічно модерується президентом, безумовно. Ми розуміємо, що сьогодні будуть спроби атакувати на сході України, які теж повпливають і на переговорний процес в тому числі. Але, в принципі, як я розумію, кладячи собі е, руку на серце, да, Україна готова до будь-яких сценаріїв, навіть якщо нам доведеться воювати знову ж таки потужно, як вони там провокують, да, нас, ну, там, чи е, продукують тему, що це буде глобальна якась війна на сході України за Донбас і таке інше. Україна до всіх сценаріїв готова.
Пане Михайло, і наостанок коротке питання. Україна заповнила опитувальник Є С. Чи можемо ми сподіватися, що вже в червні станемо повноправними членами Є С? Чи є країни, які все ж таки можуть цьому завадити?
Ну, ви знаєте, країни різні є, да, і в них різні думки, вони дійсно подеколи деякі країни можуть бути відірвані від реального світу, ми ж бачимо по нашому сусіду, так. Але, на, на мій погляд, ми можемо розраховувати на максимально швидке приєднання до європейської спільноти вже, ну, на повноцінних там засадах. І це проект, яким опікується саме президент, і для нього це є принциповим питанням для того, щоб Україна дійсно стала європейською не просто от географічно, да, а економічно, політично, цінносно і будь-як. Це для президента принципове, принципове питання, він цим опікується.
Бачите, у мене до вас дуже багато питань, тому в часі ми обмежені. І ще останнє. Україна очікує на нові європейські санкції для Росії. Наскільки реальним може стати нафтогазове ембарго?
Оце ключове питання. Дивіться, ембарго, пряме ембарго – це заборона купляти в них енергоносії, і непряме ембарго – це трошки більш складна конструкція. Будь-який грузовий чи налівний танкер, який заходить в порт Російської Федерації під своїм стягом, під іншим стягом, під панамським, наприклад, він має бути заблокований для того, щоб заходити в будь-який інший порт. Це ключове. Оці дві санкції, пряме і непряме ембарго, остаточно поставлять хрест, скажімо так, на перспективах економічного відродження Російської Федерації і заберуть в них гроші, які вони вкидають в зброю, в наєм там людей інших і так далі. Але я хочу підкреслити, що сьогоднішні санкції, про це сьогодні є така голова Центрального банку, да, в Росії все ще є Центральний банк, не зовсім розумію, для чого він їм, Набіуліна. Вона сказала, що в них запасу, запасу міцності, да, в них достатньо мало, це другий, третій квартал. Тобто сьогоднішні санкції, в них валютно, валютно-золоті резерви знизились там в два рази, вони всі інші е, заарештовані. І тому я вважаю, що санкції дуже дієво впливають на свідомість Російської Федерації в цілому. Але якщо буде пряме і непряме ембарго, то ми побачимо головне, що треба побачити цьому світу – крах Російської політичної системи. І це для нас ключове, тому що будь-який інший сценарій, і це в Україні ми маємо зрозуміти, це значить відстрочена війна далі.
Дякую вам за розмову. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента.
Дякую вам.